6 грудня, Кілія, біжу на роботу. У нас прохолодно, плюс 5. До речі, всіх зі святом Святого Миколая. Доброго ранку, Галочка.
Доброго ранку.
Галочка наша на місці. Яку ціну мандаринки, Галь?
Мандаринки 100, апельсин 110, є мандарин 95, хурма 100, 100, шарон 180, лимончик 90, бананчик 80.
100. От десертики Галочкини. А ну давай які-небудь.
Тирамісу 100 гривень коробка.
Давай відкриємо які.
Наполеончики.
Да, давай.
Ось що, Наполеон.
Дивіться, Наполеон.
Наполеончики 45 такі тортики.
45 гривень.
Так. Є.
Бісквіти.
Сьогодні бісквіт білий з ківі. Оп, такі тортики.
Яку ціну?
50 гривень коробочка.
50 гривень.
А по чому хурма? Хурма 100 гривень.
Корзинка.
Корзиночки 50 гривень коробочка такі.
50 гривень коробочка.
Тірамісу я не хочу відкривати, бо там какао, що воно.
Ага. Трубочки.
Трубочки 15, завернушки 30, бите скло 35.
15, 30. Бите скло 35. І от мене питали, де Галя стоїть. При вході в базар, от вона зліва стоїть наша Галочка.
В центральному вході.
Зі святом тебе.
Дякую, навзаєм вас.
І що ти скажеш підписникам?
Всім гарного дня, чудового настрою, миру. Не знаю, все хай буде добре.
Все, дякую.